Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Зараз з'явиться збір на дрони для 44-го окремого стрілецького батальйону, який на Куп'янсько-Лиманському напрямку нашу країну боронить. І саме про цей відтинок фронту зараз говоритимемо із начальником штабу, заступником командира 44-го окремого стрілецького батальйону Денисом Шутенком. Пане Денисе, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, про стан справ у смузі відповідальності вашого батальйону.
Стан справ складний, але контрольований, як люблять у нас казати. Тобто ворог не полишає надій прорвати нашу лінію оборони, але ми тримаємося.
Що у вас відбувалося під час так званого великоднього перемир'я, коли тисячі разів українські позиції з боку росіян були обстріляні? Чи було хоча б якесь уповільнення росіян?
Було значне уповільнення застосування артилерії з боку противника, але все ж таки були випадки навіть у нашій досить невеликій смузі наразі, були випадки застосування артилерії ствольної. От, також ворог продовжував спроби накопичитися для прориву. І, що найважливіше, вони намагалися відновити переправи через річку Чорний Жеребець, які були зруйновані до цього.
Чи вдалося їм це зробити?
В деяких місцях вдалося, в деяких не вдалося. Тут не можна сказати за весь фронт.
Ну, я думаю, що саме зараз актуально нагадати про збір. Це збір на Mavic 3 Thermal, тобто це такі розвідувальні дрони для того, аби бачити, що там росіяни собі роблять, які переправи вони наводять нашим захисникам. Такі дрони вкрай необхідні. Тому, шановна громада, долучаємося. Якщо маєте змогу задонатити, будь ласка, зараз можна це зробити. Пане Денисе, у нас є відео того, як працюють ваші бійці і бійчині. Тут буде зараз видно, що виявляєте, знищуєте окупантів, які малими групами намагаються просуватися, ховатися по лісосмугах, по різних захисних спорудах. З одного боку, ця тактика малих груп, вона, на жаль, дуже розповсюджена з боку росіян, тому що їх важче таким чином виявити, вони легше ховаються, але з іншого боку, вони ж абсолютно беззахисні, коли їх виявляєш. То чи не стає менше таких малих піших груп з боку ворога? Чи вони щось нове не придумали?
Навпаки, таких груп стає тільки більше.
Угу.
Ворог постійно удосконалює свою тактику. Ми, як сторона, що обороняється, на жаль, вимушені адаптуватися. Ми втрачаємо ініціативу в цьому плані. Зараз ворог використовує тактику просочування, тобто по одному, по два бійці, які Намагаються перейти на нашу сторону, зайти в наші посадки, обійти позиції. Полонені, яких ми беремо, кажуть, що вони пішки йдуть до лінії безпосереднього зіткнення по 2, по 3 доби. Тобто вони не застосовують техніку, нічого. Потім вони накопичуються невеликими групами, починають штурмувати якусь позицію. В цей час наша увага концентрується на цій позиції, а вони справа, зліва, прямо через поле намагаються перебігти. Перебігає один, завтра перебігає ще один, десь ховаються, вони накопичуються по 5, по 6 людей і починають атакувати наші позиції. На жаль, ця тактика досить нова і повністю адаптуватися до неї немає змоги. Єдине, що ми придумали, це збільшити кількість екіпажів дронів для того, щоб контролювати не тільки позиції, що атаковані, а також і фланги одночасно. Це ж призводить до великої кількості втрат тих самих дронів і до необхідності застосовувати термальні дрони вдень, що раніше ми робили виключно вночі.
От розкажіть, будь ласка, так, я чула про те, що зараз тепловізійні дрони починають застосовувати вдень, але яка логіка, як воно... Це тому, що просто інших немає, тому застосовуєте тепловізійні? Чи воно дає певні додаткові можливості?
Ну, зараз з приходом весни ті остатки посадок, що залишилися, вони вкрилися листям. І якщо ще минулого року ворог пересувався великими групами, і ми могли помітити їх звичайними мавіками, то зараз по одному, по два бійці їм вдається проходити непоміченими. І тут допоможуть тільки термальні мавіки, які що вдень, що вночі працюють однаково, показують різницю температури між оточуючим середовищем та об'єктом. Тобто через термальні мавіки ми все ж таки їх виявляємо.
Угу. Саме на такі мавіки триває збір. Любі люди, якщо маєте можливість його підтримати, будь ласка, ще є 20 секунд для того, щоб переписати номер картки, просканувати QR-код, як вам зручніше, і будь-яку суму, навіть кілька гривень закинути, тому що усі разом ми точно можемо допомогти нашим захисникам із закупівлею цих засобів. Пане Денисе, дякую вам за розмову, дякую за те, що бороните Україну. Це був Денис Шутенко, начальник штабу, заступник командира 44-го окремого стрілецького батальйону, який на Куп'янсько-Лиманському напрямку країну боронить.